Вітаю, друзі! Ліга Чемпіонів футбол, Ліга Чемпіонів УЄФА. Як ви здогадались з назви, тут ми поговоримо в цьому відео про 4 матчі вже другого ігрового дня. Перші матчі однієї 16-ї. І ми вже будемо знати після того, як матчі відповіді відбудуться і на ці 4 матчі, вже будемо знати повністю склад переможців 8 1/16 неповної Ліги Чемпіонів плей-офф раунду, які приєднаються до тих, хто напряму вийшов. Нагадую, це Арсенал Баварія, Ліверпуль Тоттенгем, Барселона Челсі, Спортінг Лісабон, Манчестер Сіті. Чекають клуби найкращі за підсумками раунду Ліга. Чекають своїх суперників. Отже, друзі, мощимось зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Вдячний всім і кожному за підтримку. Перший матч, так само, як і у вівторок, за хронологією і за регламентом, пройде в 19:45 початок буде. І три матчі в 22:00. Перший матч більш ранішній: Карабах Агдам, Ньюкасл Юнайтед. Карабах зарекомендував себе, так скажемо, таким міцним горішком і грозою авторитетів. І в Лізі Європи, пам'ятаєте, колись навів шороху, і зараз те саме робить Карабах в Лізі Чемпіонів, і я вам скажу, заслужено. Я впевнений, що принаймні, як мінімум, вдома Карабах заб'є. Я не буду казати, чи буде спроба виграти цей матч, адже спроба дійсно буде. І я впевнений, що коли закінчиться цей перший матч, як мінімум, в Баку, а матч запланований на стадіоні Тофіка Бахрамова, я даю київський час початку 19:45. Я не заглянув, скільки, якщо я не помиляюсь, 2 години різниця в часі. Тому я так Спробую назвати годину початку по бакінському часі по бакінському 21:45. Ну, ви можете завжди мене поправити, можливо, і одна година різниця. Ну, я знаю точно, що в зимовий час 2 години, а влітку одна година. У нас різниця з Азербайджаном в часі. Отже, на стадіоні Тофіка Бахрамова легенди азербайджанського футболу. Можете нагадати, хто пам'ятає, чим прославився Тофік, <laughs> вибачаюсь, Бахрамов і ким він взагалі був? Він не був польовим гравцем в той час, коли прославився. Нагадайте. Отже, я вирішив трошки тут обережно поступити, друзі. Я знаю, що Ньюкасл також заб'є. Більше ніж впевнений, що так і буде. І Карабах, і Ньюкасл заб'є, але мені чомусь здається, що або Ньюкасл, або Карабах заб'ють і двічі, а можливо і більше. І чомусь мені здається, що це буде саме Карабах. Можливо, я просто вболіваю за Карабах щодо міжнародних матчів, слідкую за Карабахом. І поки Карабах не зустрівся з кимось з моїх рідних клубів, я буду вболівати за Карабах. Чесно кажу, я не здивуюся, якщо Карабах переможе результативно 2-1, 3-1, 3-2, чому би ні? Досить часто такі рахунки бували останнім часом у Карабаха. І я тому вирішив, щоб трошки не спугнути удачу, я взяв 2,5 більше. Просто тотал більше. 2,5. 1,71. Ну і, звісно, три матчі, які почнуться за київським часом о 22:00. БРЮГГЕ-АТЛЕТІКО Мадрид. Атлетико показав неймовірний футбол проти Барси у півфіналі Кубка Короля. Я вважаю, Атлетико, хоча Брюге дома грає дуже підступно, і брати напряму чи перемогу Атлетіко, чи якийсь параметр на результат дуже, я б так сказав, підступно. Тому я вирішив суто індивідуально взяти індивідуальний тотал матрацників. Атлетико Мадрид, індивідуальний тотал більше 1,5, 1,74.
Далі в Норвегії Будьо-Глімт буде приймати італійський Інтер, який йде на чемпіонство поки що. Лідер італійського футболу в гостях в суровій Норвегії. В Норвегії в суровій. Знаєте, Будьо-Глімт так приблизно, як і Карабах, це гроза авторитетів. Я думаю, Бодє-Глімт заб'є. Ну, звісно, Інтер також заб'є. Можливо, і неодноразово. Тобто, друзі, так, ви правильно зрозуміли, я підвожу до того, що тут буде мій улюблений параметр, обидві заб'ють, тотал більше 2,5. 1-2, 2-1 навряд ли, можливо, так. Але, скоріш всього, 1-2, 1-3, 2-3. Або ж 2-2. Обидві заб'ють, тотал більше 2,5, 1,83. Кеф. І четвертий матч, і він же в цілому восьмий в 1/16 стадії. Олімпіакос Байер. Леверкузен, звісно. Друзі, так само як в Туреччині, так само і в Греції, в цих країнах дуже важко грати. Причина, одна з причин — це неймовірно шалена підтримка. І звукова, і, ну, так, звукова, і масовість відвідування трибун завжди зашкалює. Практично на всі матчі і в Греції, і в Туреччині приходять 100% заповнюються стадіони. Це робиться щось неймовірне під час матчів, що в Афінах, що в Салоніках, що в Піреї, що в Стамбулі, в Анкарі чи в Трабзоні. В цих південно-східних країнах Європи дуже важко грати навіть суперавторитетам. А я вже мовчу про Байер Леверкузен. Я б не сказав, що це супер топ-клуб. Скажете, був би супер топ-клуб, пробився б у першу вісімку. Так же? Так же. То я так думаю. Але все ж таки Байер, фармацевти їх називають, ви знаєте, запаковані раза в два, а може навіть і в два з половиною, в три, крутіше, ніж Олімпіакос. Я думаю, Байер не програє. А дома вже буде грати на перемогу. І тому я, відштовхуючись від нічиєї, І від того розуміння, що грати буде важко, і, як правило, Олімпіакос не дуже то й результативна команда. Тому я очікую щось на менше і не програш Байера. Тому я, склавши ці два важливих пласти або пазли, так, я зупинюсь 2х, Байер не програє, і тотал менше 4,5. Коефіцієнт 1,7 рівно. Байер не програє, і тотал занадто величезним не буде. Тотал менше 4,5. 1,7. Оце такі мої будуть, друзі, думки і прогнози на другий день перших матчів однієї 16 на середу, на 18 лютого. Не забуваємо підписуватись на наш канал, заряджайте лайки, пишіть коментарі. Вдячний всім за підтримку. Хочете подякувати ви, реквізити в описі. Щиро вдячний кожному завжди самим нашим добрим і щедрим меценатам і спонсорам. Дякую, друзі. Здоров'я, миру, щастя, любові та добра. До зустрічі. Всім па-па.